Якісна, сучасна і доступна реабілітаційна допомога – це в першу чергу пріоритет держави. Кожен пацієнт має отримати якісну, сучасну реабілітаційну допомогу. Хочу наголосити, що ця допомога надається безоплатно для пацієнта. Для того, щоб наблизити таку послугу до пацієнтів, за концепцією Міністерства охорони здоров'я та в рамках проєкту Харківської обласної військової адміністрації в двадцять третьому році та в двадцять четвертому році буде продовжувати йти розбудова сучасної реабілітаційної допомоги.
З першого січня цього року ми маємо підписаний договір на послуги амбулаторні з реабілітації, і з, з травня місяця ми вже надаємо послуги стаціонарної реабілітації хворим. До мультидисциплінарної команди входять лікарі медичної реабілітації, фізичні терапевти, ерготерапевти, і психологи, і терапевти мовлення. За весь період десь близько вже чотириста-п'ятсот чоловік отримали цю послугу.
Багатьма хворим реабілітація недооцінена, тому що вони зазвичай звикли до фармакотерапії. Так, це не дуже швидко, але поступово-поступово результати є.